Козацька Україна наприкінці 50-х-80-х років XVII століття – доба руїни та спроби відродження. Уявіть собі державу, роздерту на шматки, де кожен гетьман бореться за владу, а сусідні імперії, як хижаки, рвуть її територію на частини. Це не вигадка, це драматична реальність козацької України кінця 50-х-80-х років XVII століття, епохи, що увійшла в історію як руїна. Як український народ виживав у цій кривавій круговерті, хто намагався врятувати державність і які наслідки це мало для нашої майбутньої долі? Приготуйтеся до занурення у найтрагічніший, але водночас героїчний період української історії. Внутрішньо- та зовнішньополітична діяльності гетьманів у вирі боротьби. Після смерті Богдана Хмельницького українська козацька держава, Гетьманщина, вступила у період жорстоких випробувань, відомий як Руїна. Це був час внутрішніх чвар між козацькою старшиною, боротьби за владу, а також активного втручання сусідніх держав, Речі Посполитої, Московського царства і Османської імперії у внутрішні справи України. Кожна з цих держав прагнула підпорядкувати собі українські землі. Гетьмани цього періоду змушені були маневрувати між трьома імперіями, шукаючи вигідних союзів для збереження державності. Іван Виговський, гетьман з 1657 року, намагався вивести Гетьманщину з-під впливу Москви та відновити її незалежність. Кульмінацією його діяльності стало укладання Гадяцького договору у 1658 році з Річчю Посполитою. Цей договір передбачав створення Речі Посполитої трьох народів – Польщі, Литви та України як третьої рівноправної частини та широку автономію для України. Проте через опір частини козацтва та польської шляхти, а також втручання Москви, договір не був реалізований. Військові успіхи Виговського, зокрема блискуча Конотопська битва у 1659 році, де козацьке військо разом з кримськими татарами розгромило московську армію, лише на короткий час зміцнили його позиції. Проте внутрішні конфлікти призвели до його відставки. Важливою фігурою цього періоду був Юрій Немирич, сподвижник Виговського, який відіграв ключову роль у розробці Гадяцького договору. Юрій Хмельницький, син Богдана Хмельницького, гетьман у 1659-1663 роках, пізніше на правобережжі. Спочатку уклав новий договір з Москвою, Переяславські статті 1659 року, який був менш вигідним, ніж Березневі статті. Згодом під тиском обставин двічі присягав польському королю і турецькому султану, що свідчить про складність вибору і постійну зміну векторів.
Павло Тетеря, гетьман правобережної України у 1663-1665 роках, орієнтувався на Річ Посполиту. Його правління супроводжувалося посиленням польсько-шляхетського тиску, що викликало невдоволення населення. Іван Брюховецький, гетьман Лівобережної України у 1663-1668 роках. Перший гетьман, обраний на Чорній Раді, був промосковським гетьманом. Його правління ознаменувалося посиленням московського контролю над Лівобережжям, що викликало народне невдоволення і повстання проти нього. Петро Дорошенко, гетьман правобережної України у 1665-1676 роках, пізніше гетьман обох берегів Дніпра. Найвизначніший діяч руїни, який прагнув об'єднати Україну під своєю владою. Він орієнтувався на Османську імперію, щоб знайти захист від Речі Посполитої та Московського царства. Його правління було сповнено війн та дипломатичних маневрів. Корсунська угода у 1669 році. Визнання правобережною Гетьманщиною протекторату Османської імперії була спробою знайти нового союзника. Занепад правобережжя та Великий згін. Період руїни особливо важко позначився на правобережжі. Постійні війни, зміна влади, набіги татаро-турецьких військ, а також польські каральні експедиції призвели до спустошення значних територій. Одним з найтрагічніших епізодів був Великий згін, примусове переселення тисяч українців з правобережжя на лівобережжя, організоване московськими та лівобережними козацькими урядами, зокрема Дем'яна Многогрішного, з метою ослаблення правобережжя та його опору. Це призвело до значних демографічних втрат і запустіння колись квітнучих земель. Розкіл України та міжнародні договори. Боротьба за українські землі між сусідніми державами призвела до їхнього фактичного поділу. Андрусівське перемир'я у 1667 році між Московським царством та Річчю Посполитою стало початком поділу України. За цим перемир'ям Лівобережна Україна та Київ переходили під контроль Московського царства, а правобережжя залишалося в складі Річчі Посполитої. Це було першим юридичним закріпленням розколу України.
Бахчисарайський мирний договір у 1681 році між Московським царством та Османською імперією. Цей договір підтвердив поділ України по Дніпру, визнавши лівобережжя за Московським царством, а правобережжя, за винятком Києва, за Османською імперією. Хоча згодом воно знову потрапить під владу Речі Посполитої. Вічний мир між Московським царством і Річчю Посполитою у 1686 році. Цей договір остаточно закріпив поділ України між двома державами. Лівобережжя з Києвом відійшло Москві, а правобережжя без Києва – Речі Посполитій. Це була трагедія для українського народу, адже його землі були розділені, а державність ослаблена. Запорозька Січ у складі Гетьманщини завжди вільна.
Незважаючи на руїну та поділ Гетьманщини, Запорозька Січ з її визначним кошовим отаманом Іваном Сірком, який здійснював успішні походи проти татар та турків, продовжувала відігравати унікальну роль. Вона зберігала відносну автономію, часто не підкорялася гетьманам і була притулком для втікачів та символом козацької вольності. Січ була джерелом постійної загрози для сусідів і одночасно об'єднуючим центром для українського козацтва. Адміністративно-територіальний устрій Слобідської України. Паралельно з подіями руїни, на східних українських землях, які перебували під контролем Московського царства, активно розвивалася Слобідська Україна. Її адміністративно-територіальний устрій мав свої особливості. Вона складалася з п'яти полків – Харківського, Сумського, Охтирського, Ізюмського, Острогозького. Кожен полк мав широку автономію, на чолі полків стояли полковники, які обиралися. Населення користувалося значними вольностями, звідси і назва «слободи» – вільні поселення, що заохочувало переселенців з правобережжя та центральної України. Ці землі стали важливим форпостом у боротьбі з татарськими нападами та були місцем притулку для багатьох українців. Підсумки. Уроки руїни. Козацька Україна кінця 50-х-80-х років 17 століття – це період руїни. Це був час, коли внутрішні чвари між козацькою старшиною та боротьба за владу призвели до послаблення держави. Зовнішні втручання сусідніх імперій, Річ Посполита, Московське царство, Османська імперія, призвели до фактичного поділу України та втрати значної частини суверенітету. Занепад правобережжя та Великий згін призвели до спустошення земель та величезних демографічних втрат. Проте, незважаючи на це, український народ вистояв, а Запорозька Січ і Слобідська Україна зберегли козацькі традиції та стали важливими центрами української ідентичності. Діяльність гетьманів, таких як Іван Виговський, Петро Дорошенко, Дем'ян Многогрішний та Іван Самойлович, а також кошового отамана Івана Сірка, була постійною боротьбою за збереження державності та єдності України. Їхня політична діяльність, хоча і суперечлива, відображає відчайдушні спроби зберегти Україну в умовах агресивного зовнішнього тиску. Руїна стала трагічним, але важливим уроком для українського народу, показавши цінність єдності і небезпеку внутрішніх розбратів.